Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я покажу вам, як можна переглянути об'єкт на карті. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні і подивимось на наші об'єкти. Біля кожного об'єкту у вас буде відображатися отака іконка у вигляді карти, на яку ми можемо натиснути, і нам система відобразить карту, де знаходиться об'єкт. Також, якщо вказано не те місце, де насправді знаходиться об'єкт, ви можете відредагувати розташування. Для цього просто цю міточку потрібно натиснути ліву кнопку миші і перетягнути в те місце, де знаходиться об'єкт. Після цього відпустити кнопку і натиснути «Зберегти». Також, якщо ми переглядаємо об'єкти в форматі списку, у нас також доступна ця іконка для перегляду об'єкту на карті. Додатково, якщо ми зайдемо з вами в редагування об'єкту, то над розташуванням у нас також є іконка «Подивитися об'єкт на карті», на яку ми також натискаємо, і ми також можемо переглянути його розташування вже в картці об'єкта. Також ми тут можемо змінити, перетягнути цю міточку на якесь інше місце та зберегти налаштування. Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.